Друзі, всім привіт, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Так, ну що, спробуємо і тут відкрити. Є чотири ложки. І, можливо, нам і пощастить і тут. Так, мене просили <laughs> єнота показати. Ну, прикол тянуть, поняли, з цього єнота. Кажуть, єнота покажи, типа, удачу приносить. <laughs> Я його не продавав. Ось він. Все, друже, привіт, ось єнот. Так, поїхали. Ну, це так, чисто, друзі, прикол. Так, є трошки скриняк, ще відкриємо. Почнемо, давайте, збери їх усі. А потім доберемося до наших крашенок. І побачимо, що буде. Багато мені, друзі, писали, коментарів, читав, що дуже багато, дуже багато попали з цими яйцями. Нічого не випадало. Чистий скам. Ну, побачимо, друзі, як тут буде. О, це контейнер другого рівня, і це танчик однозначно, це буде компенсація, друзі. Тут у мене всі танки є із оцих перечислених. Поїхали. А, лорки тільки немає. Все це компенсація. Так, поїхали далі, друзі. Танчик один залутали, вже не, уже непогано. Уже, як, як то кажуть, контентик є з чого розпочинати. Поїхали. Відкриваємо німецький контейнер ще з того івенту. Не знаю, друзі, мені жодного з німецького контейнера нічого не дало. Всі були впусту. Поїхали, друзі. Наступний містик. Всім вам, друзі, дякую за коментарі, за вподобайки. Фу, п'ятсот тисяч срібла, там нуль цілих сім десятих процента. Шанс випадання там е- посеред п'яти тисяч золота. Тобто там могло за такий шанс дати п'ять тисяч золота взагалі отак. Влегко. Ну, як бачите, цього не трапилось. Ну то добре, не дали та й не дали. Погнали далі. Так, друзі, да, хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки, за підписочки на канал, за все вам дуже дякую. Це дуже мотивує і надалі вас радувати. Як то скажем так. Так, друзі. Поїхали далі. Щось бачите, ну, не хочу такого особливого нічого. Давай, давайте чорні скриньки відкриємо.
Треба скринька третього рівня, ну воно ж, звісно, не пропустить. триста золота. Трішки вільного. Давай цей атрибут відкриємо. Рідкісна така машинка, ну. Не за машинки ж ми ж сюди зібралися, правильно? Нам потрібен танчик. Це скринька друга рівня, ні. Це триста золота. Ну добре. Хоч так, хоч так, друзі, триста золота. Добре, поїхав. А що це у мене за контейнер? З легендарним аватаром. Що це він мені випадав? Ха! Ха-ха, блін. Так, поїхали. Два сюрпризика. Перший. Це гарантована тисяча золота. І об'єкт сімсот п'ятдесят два. Ну, може він повернеться додому. Побачимо, побачимо. Давайте його зразу відкриємо. Так, від ста до десяти к золота. Побачимо. Ну що, відкриваємо, друзі. Вибиваємо об'єкта. Ні. п'ятсот золота. Ну, п'ятсот золота не сто. Нормально. І два дні прямо. Хотілося танчик. Ну, що поробиш. Давай СПшечку. А, Т С Л сім є, він у мене, друзі. Ну, хоча, якщо випаде, буде непогано. Компенсончик буде голдішкою. Ні, друзі, не дає, дає двадцять вісім тисяч вільного. Ну що, друзі, відкриваємо чотири рандомних яєчка. Крашенки, яєчки, немає різниці. Поїхали. Перший пішов. тридцять частин на ПТшку вайп... О, Вайпера. Нормально. Я так хочу собі цю ПТшку, але ніяк її не можу здобути. Так. Полетіли, друзі. Наступний. Збирала б вона б ці частини на один би. Було б круто. Рамер. Ну, рамера у мене немає. Давайте відкриємо. Може там затусують щось нормальне. Ну, камуфляж прикольний. Згодиться.
О, прикольний аватар. Золоте яйце. Може, можливо, нам пофартить. Так. Це у нас третій. Поїхали. Може, це натяк, друзі, на золоте яйце. Ану, ану. Ану, приколи. Ні, друзі, не сьогодні. десять частин на елефанта. Не хоче, друзі, давати золоте яйце. О, камуфляж прикольний. У мене такого нема. Добре, друзі, остання спроба. Хотілося б золоте яєчко. Давай. Ні, два частина Т сімдесят сім. Ну що ж, друзі, не фартануло. Все. Відкриваємо останній. Аватар чи камуфляж, чи що там. Місячний заяць. Ну що, друзі, отакий у нас вийшов контентик. Такий. Ну, танчик один залатали там ягу. Ну це ж з контейнерів. З яйками млека, на жаль, не пощастило. Ну нічого. Зато на інших аккаунтах нормально так фартануло. На всіх же ж не може повести. Добре, друзі. Вас всіх обійняв. Всім вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Всього найкращого, мирного неба над головою і до зустрічі.